Ну так, можна і на Хускарі.
Хускара з'являється, Хускара з'являється.
Можна на Хускарі, чому б не на Хускарі?
Опа.
А на мене, ну, питань багато. Тут просто настільки аутдрафт у Navi, але головне, щоб, ну, наші ці слова не спрацювали проти Navi.
Так, Конор, кажи, що Tidebound.
Герой, якого часто хочеться бачити в драфті. Ну і Террелблейд, надійний керрі в тому числі. Приспали у нас Джакіроса, Вай постраждав, втратив вже доволі багато хітпойнтів. Можливо, вдасться під гранатку його вбити. Бласт пішов, Вай.
Молодці.
Ще й гілочку посадив, але якось щось не, не скоординувалося. Це ж його гілка була, правильно? Там жодним чином Бейн не міг її посадити.
Угу.
Широ, в свою чергу, на боті. Начебто проблем ніяких немає, але і Пангольєр безперешкодно продовжує качатися. І тут треба бути обережним, щоб не підставитися от під такий sleep. І вежа зараз перемкнеться, і пі ем ей непогано здібності застосовує, дуже багатько шкоди по собі отримує Широ, він мусить гинути в цій ситуації.
Так. Він помирає. Стандартна оця от ситуація, коли ти стоїш там проти Магнуса, проти Бейна зараз.
Бейн мусить гарантувати ці епізоди для своєї команди, чіпляти. Зараз він спробує це зробити. Вихід під свіже Observer Ward, але Ехос в, в дуже такій обережній позиції знаходиться. Щоправда, зараз його просвітили, побачили, настрибнули і доведеться мідлейнеру Tidebound відправлятися до таверни. Більш того, і вежа сильно постраждає, тому що тут катапульта, можливо, її вдасться розбити за, за перший же захід. Угу.
Це герой, ну, для мене як алхімік умовний, вона повинна набирати мільярд артефактів, мільярд грошей.
Слухай, Ніку дуже в гарній позиції знаходиться, він настрибне на Широ, даст у нього мається в активі, тому заховатися а, не вдасться в Мелт, але підходить сюди Сендкінг і починає тут розкастовуватися під приголомшення.
Ніку помре.
Але ні, Ніку тікає звідси, пі ем ей, в свою чергу, спроба добити Широ, вдала спроба. А, і головне зараз врятуватися звідси самому, тому що ракету застосовують, непоганий Shield Crash пішов, Ніку на розвороті починає працювати по Пленету, ультимативна також є, Пленет до таверни.
А що йому ХП дало? Я щось не звернув увагу. Хто йому ХП захилив зараз? Це йому Лотус нагодували, чи що сталося з Ніку?
Ми знаємо, що дракон — це сильна макроскладова у грі, завжди можна його поселити на одній лінії, прописати, і він буде там все розштовхувати власноруч.
Угу.
Так, там почепили когось, та це Бейн в цій площині знайшовся. Ніку спробує його розміняти, принаймні по Джакіросу. Вдалося, до речі, цього досягти, але накричали на самого Ніку і підходить сюди гірокоптер. Доводиться рятувати свого мідлейнера Сандером, але якби самому тут не залишилося, тому, тому що Пленет готовий переслідувати далі, сокири пішли також, Пугна присмокталася, гарно, Пленета знищено. І Чус виходить з цієї площини. Хочеться добити Самона, вдається, забирає собі ще, буде матися Аегіс, і от тоді на Бістмастера можна буде напасти, тому що зараз приходити в площину, де він живе, ну, це, знаєш, так, Бістмастера почепили, є приголомшення одне, є друге від пі ем ей, батько шкоди отримує по собі Ніу і гине в цій ситуації. Молодці, та. От коли задіяно Пангольєра з Diffusal Blade, тоді все інакше працює.
Так, я ж...
А коли просто сюди заходять в подвійні ворота Бейн і Хускар, величезного Бістмастера, от такого я не розумію. Пугна в команді, Бейн підсетапить, Особливо, коли ніч розпочнеться, Ніу побачив, власне, цього самого Бейна, готовий на нього накричати, нагарчати, проте Пі Ем Ей непогано застосовує roll не тільки по Бістмастеру, а ще й таким чином, щоб захистити свого героя підтримки. Заяць за рахунок шарду дуже багато здоров'я отримує собі у відповідь, але продовжує Жабун його бити, добивати. А, вимушений він натиснути тут свою ультимативну. До речі, гарно, що він залишився до кінця для того, щоб це було можливим. Ніу в результаті здолали.
Ну, Заєць. Ой,
Той, той самий kill по Бістмастеру, який ти просив з восьмої хвилини гри, напевно, відбувся.
по відчуттях йому тут поки не треба думати дійсно за цей за damage. ПМА знову може підставитись, бачить його, його будуть вбивати, і підсейвити його ніхто не зможе, ще й чіпляють, як ви бачите, паралельно Хускара.
Ой, а оце вже небезпечно. Ніку треба виходити звідси, якось рятуватися. Добре, що є Рідус поруч, який Дікріпіфаєм значно подовжує життя своєму союзнику і дає можливість звідси вийти.
Угу.
А, тільки но зараз вони згуртувалися, але Сенкінг обережно таку позицію займає. Щоправда, зараз ультимативна від Бейна пішла, ТБ натискає мету, починає лупцювати, промахи, декілька промахів спрацювало, але ну, у нього немає пугни, яка є праворуч у navi, яка вирішує багато питань, а у нього немає такого героя, який врятує.
Не вб'ють. Б'ють, б'ють.
А, вирішили обрати найкращий кут для нападу. Кабанчиком, щоправда, Бістмастер пройшов, все це перевірив, і у Темпларки з'являється не менш сильний артефакт. Також Джакіроса побачили, його зловили, його дуже швидко вбили, щоправда, позиція не найкраща поки що для гравців команди navi. Сенкі туди прострибує, копає цілих трьох гравців. ТБ у відповідь непогано лупцює, але він вже втрачає двох героїв підтримки, його ще й заморозили. Хускар, хотілося вбити хоча б Ехо. Ехо до таверни відправляється. Джакіро байбекнувся для того, щоб застосувати здібності і допомогти своїй команді в цій площині.
Це
Але, та, неприємно.
тільки зараз підходить до своєї команди, і вони будуть пробувати далі, насправді, відігравати. Джус продовжує накидувати, намагається якось побувати цих героїв. Іносенс, я вам нагадаю, був після байбеку, він вже помирає, ПМА грається далі, але отримує дуже багато Д П С, він сховався, але буде помирати, скоріш за все. Так, дуже багато Д П С він отримує.
І на Терорблейда накричали, щоправда, демеджу по ньому немає, але й мета завершується. Тому, напевно, не хочеться битися прямо зараз. Ніку біжить вперед.
Ні. Ніко розуміє, що він досить сильний, тому що в нього є активна на сатаніку, він може собі відхилити на full H P. Джус теж по відчуттях не сильно і боїться, тому що контролю як такого немає, ліворуч нормального, адекватного. Ну і він просто на Сандрі зможе відіграти, камбекнути і нормально там помститися героям за себе. Пангольєр дійсно був дуже вразливий, коли в нього закінчається ультимейт і немає Shield Crash а до темпларки, до фізичної шкоди. Можливо, вигадає для себе щось, що буде його захищати від цього. Ніку ледь не на full H P насправді стоїть, йому боятися нема чого, якщо нападуть, одразу буде підсейв і від Пугни, і від Бейна. В разі чого, та насправді і контрініціація буде теж у вигляді Fiend's Grip а в обличчя, тому треба грати обережніше. Нападають на Ніку, намагається його зараз вбити, він нічого не боїться, він стоїть тут навіть в макропірі, зараз тільки трішечки відходить, гарчать на нього, є відразу heal, він full H P просто стоїть, друзі, можете звернути на це увагу. Нападає і Ехо, його відразу холять, на нього натискають Fiend's Grip, напевно, overkill трішечки тут в моменті відбувся від navi, але це вже не має ніякого значення, тому що ворожого мідера вони забрали, ПМА катається по ворожих персонажах, намагається їх побувати, буде пробувати забирати разом зі собою ще Іносенса, всі інші втекли. Але це плюс Рошан для Natus Vincere. Це Аєгіс для, я так розумію, Хускара.
Це refresh і сир для Navi.
Виграли і виманили суперника, і повбивали. І за рахунок цього зараз можуть підніматися і починати демонтувати вже бараки по нижній стороні. Темпларка підставляється, неї моментально настрибнує. Бейн ультимативно гарно застосовує. Зникає Широ з цієї мапи, а це, ну, саме великий net worth в своїй команді. Зараз можна буде байбекнутися, проте питання, як побудувати бійку, досі залишається відкритим.
Нападає Ехо, намагається якось перевернути цю карту. Панголєра теж тримається, але відразу є decrep, відразу є life drain, як ми бачимо від Пугни. Рідіс проробляє просто величезну кількість роботи. І ось він розкрутився, цей Пангольєр, їде далі, намагається побувати хоч когось. В'їжджає він саме в Темпларку, контролить її, і ось він Джус, застрибує разом з ним. сто двадцять п'ять секунд не буде Темпларки, друзі, як і перемоги Tidebound на цій карті. джі джі було прописано, Іносенс написав ці дві літери. Navi виграють і в цій серії, поки рахунок в груповому етапі в них два нуль. З того, що заресерчив пан Ракузан, нам просто треба потрапити в топ вісім і в плей-офф. Просто пройти в топ вісім.
Угу.
Ось він сидить, легендарний Террорблейд! Кайфує.